Сподіваюся, що наше сьогодні спілкування закінчиться значно краще, аніж політ учорашній російського літака-розвідника ДРЛО А-50, який, як ви пам'ятаєте, епічно приземлили українські повітряні сили. Поки що є кілька версій з приводу того, як це відбувалося. Але екіпаж 10 окупантів загинув у цьому збитому 23 лютого літаку А-50. А як розповідають деякі співрозмовники Головного управління розвідки, всі 10 чоловік, які були в літаку, згоріли. Я не знаю, можливо, хтось вистрибнув з парашутом, встиг, але до землі не встиг долетіти. 5 майорів, 3 капітани, прапорщик і лейтенант. Зараз відомо, що у воєнно-транспортній авіації є 7 літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Жертв від падіння літака на землі немає. Тобто нікому на голову він не впав, цей літак.
Ну, це можна сказати, дуже філігранна робота наших спецслужб.
На жаль.
Не можна нас звинуватити в тому, що мирні мешканці якимось чином були вражені, і ви почули Славу. Ніхто не постраждав на землі. І, звичайно, він жартував з приводу парашутів. Жодного шансу немає вистрибнути з таких літаків на такій швидкості, на таких висотах і так далі. Це 100% смерть, ми розуміємо. Але цей літак – це корабель смерті. Ми маємо розуміти, що він на дальніх дистанціях може наводити ракети, займатися радіолокацією, перехопленням, і все це призводить до смерті на землі, якраз цивільних, і не тільки.